Всім привіт з графства Donegal. Ну, я думаю, що ви впізнаєте цю місцевість, бо я вам постійно її показую. Від мене це їхати, ну, хвилин 5 від місця, де я живу. Зручно, небагато людей, можна походити, маленький такий водоспад. Ну, тобто, мені здається, що можна вон сісти, записати, що я роблю інколи, записати відео, за стіл сісти. Можна навіть, я думаю, поїсти щось коли-небудь. Ну, я стільки п'ю кави, <laughs> що мені це не дуже зручно. Треба термос купити, так, забуваю постійно. Так, про що я хотіла поговорити? Я вам хотіла поговорити про моє здивування, коли я приїхала до маленького містечка ірландського і почала жити з ірландцями в ірландській родині. Ну, потім вже я питала в наших дівчаток, які повиходили заміж, з великих міст, ну, відносно великих у Ірландії, тобто великих по ірландських стандартах і мірках. Це тільки Корк я питала. А в Голвеї я бувала багато разів, і, ну, там просто знайомі не живуть. Так, все з великих, з Дубліна не питала нікого. Так що, якщо ви живете, ну, в іншій реальності, це окей, <laughs> абсолютно, бо спостереження в мене, ну, графство Donegal і невеличкі міста, що навколо. Слайго, до речі, питала наших дівчаток. Так ось, спостереження такі і здивування. В них так от вони думають про те, що люди скажуть. І це важливо. В них психологія сільських людей. О! Як я вдало сказала, хоч я не люблю психологію сільських людей, таке, коли кажуть, <laughs> сама перехоплюю. Тобто, мій чоловік, він постійно переймався тим, що треба, щоб було вікна зачинені. І так, сміялися, що він як крот, який хоче, <laughs> щоб не було, вкрав дюймовочку і хоче <laughs> її зачинити. Так, навіть отакі от були жарти між собою. Ну, в нього прям доходило це, от, що всі вікна повинні бути зачинені. А я кажу: Боже, та з мого боку, де я сплю, Там вівці тільки і коні інколи. Ну, якщо вони побачать, що я ходжу в піджамі, нічого страшного, вони не будуть соромитися, і я їх не соромлюсь. Ні, от хтось там, я не знаю, хто там міг побачити, вийти на те поле, яке приватне. І навіть до того доходило, що він був дуже незадоволений, бо я забувала ці кляті вікна закривати. Я взагалі відкриваю вікна, в мене вони великі, як ви бачили, і спокійно отак от я і живу. Бо я ж з великого міста Луганська. <laughs> І от в мене нема такого, мені байдуже, що люди подумають. А між іншим, моя подружка, вона з Донецька, вона казала, що для неї теж вона не може там фотографуватися, для неї це теж важливо. Можливо, це від людей залежить. А от брат його такий, як мій чоловік, точно, що люди скажуть, чи можна так робити, чи не можна, <laughs> що хто сказав. Ну, то, що вони пліткують, ну, це важлива суспільна думка в нашому селі. Було таке, до речі, що я побачила, що вікна не закриті і світло вмикають люди. І спокійно там щось ходять по вітальні ввечері. І я йому кажу, ну, і що ж вони, ці ірландці, це будинок приватний, великий. А що ж ці ірландці не думають, що люди подумають? А, вони ненормальні якісь. Ну, от не знаю, нормально це чи ні. І про Корк останнє, це от що я питала, ну, в однієї людини, він теж дуже переймався, що люди подумають, і навіть до того, що він їй забороняв особливо там знаходити собі друзів. Хотів, щоб, ну, вона добре англійську знає, вона перекладач, хотів її ізолювати. От уявіть собі, ну там неприємна історія. Тобто, ну, закривай вікна і ізолювати, ну це не окей. Можливо, вона перебільшує. Ну, хоча їй навіть складно зі мною було говорити. І важливо навіть, що я подумаю о Доніголі про цього чоловіка. Я кажу, ви передайте, що хай він не турбується, я вже все подумала. <laughs> Вже все, що тільки можна.
Так що от такі речі. От, дівчата, які у вас спостереження з цього приводу? Я не наголошую, що це істина якась, чи щось в мене, ну, якийсь величезний досвід, але от таке є. І це псувало мені життя, знаєте, отака дрібничка, здавалось би. Бо я забувала це виконувати, і взагалі я люблю сонце. В Ірландії його так мало, ще й закрити вікна. І фотографувати мене було так, ну, нормально, де небагато людей. Він фотографував, а от щоб у його місті, в якому він прожив багато років, він прожив багато років у місті Donegal, а народився в Дубліні мій чоловік. Отам не треба. Ну, він робив це, ну так, він соромився, так йому це важко було. Ну, воно там треба подивитись на той Donegal, там скільки людей, дуже мало. Так що такі от речі. Ну, це водоспад невеличкий, на який можна подивитись. Дякую вам за увагу і сподіваюся, що будете заходити до мене частіше.